Про це не заведено говорити, всі звикли просто мовчати. Ніхто не готовий озвучувати той факт, що дорогі, кохані та рідні серцю люди можуть завдати нам болю. Болю фізичного, болю морального, болю психологічного. Ми краще будемо вірити та повторювати як мантру фрази, тези, міфи, які спростовують та виправдовують факти домашнього насильства. Але так не має бути.
Домашнє насильство не має соціальних меж. Воно трапляється у всіх соціальних групах, незалежно від рівня доходів, соціального статусу та рівня освіти. Домашнє насильство може траплятися у сім'ях, які в суспільстві привикли вважати ідеальними. Варто пам'ятати, що домашнє насильство буває різної форми – фізичне, психологічне, моральне, економічне. Рівень доходів та соціальний статус не є причиною, щоб закривати очі на факти домашнього насильства та применшувати його руйнівні наслідки.
Запобігаємо насильству разом. Знай та спростовуй міфи про домашнє насильство.